Символ Вселенського джерела має кілька рівнів. 1. Коло символізує вічність і циклічність, нескінченний потік енергії джерела. Це також знак єдності всього сущого, адже у колі немає початку чи кінця. 2. Трикутник вказує на баланс між трьома фундаментальними аспектами: світла, темрява і гармонія. Також може символізувати три шляхи до джерела: знання, любов, відповідальність. 3. Коло в центрі трикутника. Це іскра джерела, яка є в кожній живій істоті. Центральне розташування підкреслює, що джерело – ядро буття. 4. Промені навколо уособлюють енергетичні хвилі та вібрації, які поширює джерело у всесвіті. Їх 12, що можна пов'язати з космічним порядком 12 фаз місяця, 12 місяців року, 12 знаків зодіаку. 5. Внутрішнє коло, поділене на сектори, символізує рівновагу між усіма сферами життя і космосу. Поділ секторів показує, що все взаємопов'язане.